Так, варіант. Нова шина. Це Vredestein All Terrain двісті шістдесят п'ять шістдесят вісімнадцять. Шини нові. Vredestein. Це голландська фірма, але конкретно ці випущені в Індії. Пінза А Т модель. Розмір двісті шістдесят п'ять шістдесят вісімнадцять сто десять H. Що ми тут маємо? двадцять другий рік. Але шини нові. Без жодних тріщинок, пошкоджень, всі пупирчики, наклейки. Такий комплект чотири штуки може бути двадцять чотири тисячі за чотири штучки. двісті шістдесят п'ять шістдесят вісімнадцять. Новий Vredestein А Т.